Починаємо. Добрий день, шановні присутні, шановні кам'янчани, які спостерігають нас в онлайн режимі. Як і вчора обіцяв, проводимо брифінг стосовно тої інформації, яка була вчора розповсюджена в засобах масової інформації, на телеграм-каналах, що стосується складання НАЗК протоколу про корупційні правопорушення. Хотів би декілька надати фактів, які стосуються цього питання. Дійсно, вчора, 7 лютого, на сайті НАЗК була опублічена інформація про те, що складено адміністративний протокол про правопорушення, пов'язані з корупцією, передбачені частиною 1, 2 статті 172 дріб 7 Кодексу адміністративних правопорушень, яка передбачає певну відповідальність. Так, звичайно, що засоби масової інформації одразу почали давати інформацію про корупцію, і, звичайно, що зараз, особливо в цей час, оця люба інформація і пов'язана з нею дуже сприймається чуттєво серед громади, тому я все-таки хотів би більш роз'яснити хронологію ось цих подій, які відбувалися. Питання пов'язане з тим, що Шелепницькою Іриною Петрівною під час виборчих перегонів у 2020 році було здійснено офіційно внесок до виборчого фонду кандидата на посаду міського голови Посідка Михайла Володимировича суму в розмірі 5020 гривень. Ці кошти були публічними, вони були офіційно внесені до офіційно відкритого в банківських установах рахунку. І на думку НАЗК, саме ця сума коштів 5 тисяч гривень стала тим, спонукала мене призначити Ірину Петрівну секретарем міської ради. Саме ось це стало предметом складання відповідного протоколу. Ну і в подальшому виплата заробітної платні Ірині Петрівні Шелепницькій з застосуванням надбавок та преміювання. Що стосується преміювань надбавок, хочу також на цьому акцентувати увагу, що це є невід'ємною частиною заробітної платні службовця органу місцевого самоврядування. Кожен службовець, згідно закону про статус службовця, він має право на отримання ось таких надбавок. І ті надбавки, які були виплачені Шелепницькій Ірині Петрівні, вони в розмірах, в загальних розмірах, ті, які визначені рішенням про бюджет 2023 року, 2022 року, не більше, не менше. Тобто все було так, як і по іншим працівникам органів місцевого самоврядування в тих самих розмірах. Чому ж до цієї ситуації призвело, що стало таким наслідком розгляду НАЗК? Всі ми пам'ятаємо епопею з призначенням секретаря міської ради ще з самого початку моїх повноважень. Мною були намагання сформувати відповідну команду, призначити заступників, призначити секретаря, старост, але тоді, на превеликий жаль, це не було прийнято, депутати не проголосували за відповідні рішення, після чого, згідно закону, черга вносити кандидатуру секретаря перейшла до депутатів міської ради, і депутати внесли кандидатуру Самсонюка Сергія. Але, користуючись своїм правом, я ветував це рішення. Рішення набуло законної сили, воно не було оскаржене. Ну і, звичайно, що цим депутатам не сподобалася така позиція, він, напевно, що образився, тому саме за його підписом було спрямоване звернення до НАЗК, де він вбачав в моїх діях певні правопорушення. Ну, як, напевно, що як помста за те, що я ветував рішення про його призначення. І дійсно, НАЗК доволі таки формально підійшло до розгляду цього питання, опираючись на те звернення депутата, яке було направлено, при цьому не взявши в мене жодних пояснень, які мої були справжні мотиви внесення кандидатури Шелепницької Ірини Петрівни на посаду секретаря. Я хочу сказати, що я не призначаю кандидатуру секретаря, а це приймає рішення виключно сесія міської ради, депутати міської ради шляхом таємного голосування. Тому позиція НАЗК, вона доволі таки однобока, недосліджена різносторонньо і, відповідно, наслідком чого було складання такого протоколу. Хочу зауважити, що по Україні ми моніторили ситуацію, таких протоколів складається сотнями, а то й тисячами, напевно, що їх є дуже багато. Але сам факт складання протоколу ще не є визнанням винуватості особи. Винуватість особи визначається тільки за рішенням суду. Тому, згідно процедури, цей протокол має бути направлено до судових органів і вже в розгляді під час судового засідання суд буде приймати рішення про винуватість. Тому ми очікуємо, що цей протокол буде спрямовано до Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Ми маємо свою позицію, яку напрацьовано з адвокатським корпусом, і відповідно вже в самому судовому засіданні ми цю всю аргументацію, чому саме було подано мною кандидатуру Шелепницької Ірини Петрівни, буде Доведено в суді. І я впевнений, що суд прийме правильне, законне рішення, яке не дасть можливості маніпулювати на доволі таки чутливій темі, яка зараз стосується всієї нашої країни. Ми це прекрасно розуміємо, ми моніторимо соціальні мережі, і я впевнений, що ті посадовці, які винні, які вчиняють такі дії, вони мають бути покарані. Але в нас є дія презумпція невинуватості до того моменту, поки цього рішення не буде встановлено судом, всіх під одну грібінку, міських голів, депутатів міської ради. Ну, це трошки неетично і неправильно робити, тому що ми живемо в правовій державі, ми воюємо зараз з тиранією, в якій якраз відбуваються ось такі речі. А ми рухаємося до Європейського Союзу, до цивілізованих країн, де є верховенство права. Тому я впевнений, що всі доводи будуть доведені в суді, і суд сприйме ці доводи, і, відповідно, буде правильне рішення в судових інстанціях. Тому станом на зараз ми бачимо певну помсту за те, що не була кандидатура Самсоняка затверджена, він написав, таким чином мстить за це рішення, написано, протокол складений однобочно, я вважаю, і, відповідно, рішення остаточно буде за рішенням суду. Сама сума, навіть в суспільстві навіть про це говориться, що корупція за те, що 5 тисяч гривень я отримав виборчий фонд, і це спонукало мене призначити Ірину Петрівну. Ну, ті, хто цікавляться життям міста, вони абсолютно добре розуміють ситуацію, яка склалася, і вони прекрасно розуміють, що такі речі трішечки, ну, можна сказати, абсурдними. Тому що Ірина Петрівна висококваліфікований працівник з відповідною освітою, з величезним рівнем довіри в суспільстві, це все підкріплено відповідними документами, тому я думаю, що це все буде враховано. Ну, у мене так коротенько те, що хотілося сказати по цій справі. Якщо є запитання, будь ласка, готовий дати відповіді. Можливо, в соціальних мережах є запитання.
Скажіть, якщо не на вашу користь в суді буде, що вам попередньо може за це порушення?
Ну, згідно Кодексу адміністративних правопорушень передбачається штраф. Я зараз не готовий сказати про суму такого штрафу, але якщо суд не сприйме ті доводи, які ми будемо аргументувати в судовому засіданні, то така передбачається відповідальність. Ще запитання? Присутніх в соціальних мережах немає запитань. Тому дякую всім за увагу. Ще раз попрошу, скажімо так, дотримуватися інформаційної гігієни, користуватися перевіреними джерелами інформації, офіційними джерелами інформації, або інформація, яка йде з офіційних засобів масової інформації, а не в пабліках, яка дуже часто, на превеликий жаль, зараз перекручується і цим самим десь підбурюючи суспільство. На превеликий жаль, деякі зараз сили готуються до виборчих кампаній, хоча в країні війна і про вибори зараз абсолютно недоречно говорити. Нам є чим зараз займатися. Ми проходимо непросту зиму, є питання господарські, які ми займаємося в місті, є питання допомоги нашим Збройним силам України, які теж потребують значних ресурсів. А оці зараз намагання переключити ось цих проблем і займатися десь там інформаційним, скажімо так, повідомленням, відволіканням від основної роботи, ну це трошечки, я думаю, що не на часі. Коли закінчиться війна, коли будуть призначені чергові чи позачергові вибори, тоді, я думаю, що потрібно політичним партіям та кандидатам змагатися, хто краще, і доводити своїми програмами і так далі. Під час війни це робити недоречно, я думаю, навіть протизаконно, тому що у нас є зараз ворог, і ми маємо спочатку подолати його, а тоді вже змагатися під час виборів. Тому я думаю, що ось така от ситуація. Всім дякую за увагу, дякую за те, що завітали і почули доводи, ті, які хотілося сказати. Дякую. Слава Україні!